Любі мої, як ви? З вами система HANNA Код. Буду рада вас бачити в моїй групі Telegram. Якщо вам відео попалось моє, то ви вже готові до того життя, яке так прагнете. І так, вам підказка щодо вашої ситуації. Подумайте про будь-яку ситуацію від вищих сил. Вищі сили – це є ви самі. Так, основний код. Угу. Кажуть, що дуже близько біля вас енергія повного задоволення вашим життям. Це енергія, коли ти маєш те життя, яким ти собі його малюєш, яким ти собі його уявляєш. І тут навіть, подивіться, і про чоловіка, і про дітей, кому потрібно, і про взаємність. Тут не тільки з чоловіками, з дітьми, але й взаємність з життям. Тобто ця енергія, вона вже є в твоєму полі. Розумієш? Це код повного задоволення. Основний код, який тобі треба знати і на який треба спиратися. Прихований код, тобто, що таємно відбувається або що блокує приход цієї енергії десятки чаш задоволення в ваше життя. Код розчарування. Ви дуже роздратовані і ви дуже нудьгуєте за тим, що розбились або ваші надії, або ваше серце. Це енергія розпачу, це енергія того, що розбило щось те, на що ви ставили, скажімо так, основну ставку. Ставили ставку, так, розбите серце. Амулетний код. Тобто, які вам енергії зараз треба вмикнути, щоб та енергія задоволення прийшла в ваше життя? Вам кажуть, вам треба вмикнути терпіння. Ви зробили вже занадто для того, щоб був результат, і він буде. Не впадайте в розпач. А хто сміливий, заказуйте амулетний код на будь-яку сферу життя, і все це прийде до вас.